Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі дванадцяте листопада, шістсот двадцять сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни запустили крилату та балістичну ракету по Миколаївщині, кудись в район Вознесенська. Зранку вже вийшла офіційна інформація, так, крилату ракету збили, а балістична, на жаль, кудись влучила. Кажуть про відкриту місцевість, наче без жертв. Ну а в Одесі сьогодні шторм та сильний вітер, багато попадавших дерев, ну вже справжня осінь почалась. А в сусідній Миколаївській області, крім нічної ракетної атаки, більше ніяких обстрілів ніде не було, навіть в Очакові. Добре наші хлопці наваляли росіянам, і вони себе збирають десь там по кущам на Кінбурнській косі. Ну а на Херсонщині російські обстріли не припиняються. Вчора була річниця звільнення Херсона, і росіяни цілий день обстрілювали Херсон зі всього, чого тільки можна. Зранку вон ще одну бібліотеку в місті майже зруйнували. Ну і від російських обстрілів в Херсоні, на жаль, є одна загибла людина, ще п'ятеро людей травмовані. Помста обов'язково буде росіянам. Багато з них сьогодні стануть хорошими. А ми, в свою чергу, давайте закинемо трохи грошей волонтерам на збори. Дякую.